Какая же все-таки красавица Вера Холодная.
Ти знаєш, сучасники вважали, що в житті і навіть на екрані вона була значно привабливішою.
Это, кажется, просто невозможно.
А ось послухаємо і подивимося.
Коли відомий кінодраматург Олексій Каплер був ще юнаком, він потрапив до кінотеатру, де показували фільм з участю Віри Холодної. Олексій ставився дуже глузливо до усієї цієї старовизни, але раптом на екрані з'явилося обличчя головної героїні. Каплеру здавалося, що ці величезні сірі очі зазирнули йому просто в душу, а потім він вже не міг відірватися від цього погляду, чарівливої усмішки, граціозної постаті. Юний Каплер закохався.
Здесь не было ничего удивительного.
В неї була закохана уся Російська імперія і навіть увесь світ.
К сожалению, голоса Веры не было слышно.
Звичайно, бо фільми тоді йшли без звуку, тобто були німі.
Но Вера Холодная была настоящей королевой экрана.
Майбутня королева Вірочка Левченко народилася у Полтаві. Незабаром її сім'я переїхала до Москви.
Але за Вірочкою надовго закріпилося прізвисько «Полтавська галушка».
Она любила поесть и была полненькая.
А ще Вірочка чудово співала, акомпануючи собі на фортепіано, любила поезію, дуже захоплювалася грою у шаради, сама придумувала для них живі картини і довго репетирувала їх зі своїми ляльками. А пізніше було захоплення балетом. Вірочку Левченка навіть було прийнято до балетної школи знаменитого Московського великого театру. Незважаючи на повноту, дівчинка була дуже пластична.
У театрі гімназії, де дівчина навчалася, вона завжди грала головні ролі.
Вера обожала театр.
І не випадково. Їй пощастило побачити велику російську актрису Комісаржевську у її кращій ролі Франчески да Ріміні. З того часу театр став для Вірочки майже божеством.
На випускному балу дівчина зустріла єдине кохання свого життя.
Это был будущий юрист Владимир Холодный.
В той же рік вони одружилися.
Так і з'явилося всесвітньо знамените ім'я Віра Холодна. Але до кінематографу Віра потрапила трохи пізніше.
Почалася Перша світова війна. Володимир відправився у діючу армію. Під опікою Віри залишилися дві доньки, старенька матір і дві молодші сестри. Їй необхідна була якась робота. У ті часи панувало поголовне захоплення кінематографом.
Возможно, поэтому Вера решила попробовать свои силы в кино.
І отримала епізодичну роль у фільмі «Анна Кареніна».
Але режисер Гардін не став більше її знімати. Він сказав, що йому потрібні актриси, а не красуні.
Гадаю, про ці слова він жалкував усе своє подальше життя.
А Віра не відступила і пройшла кінопроби у студії Олександра Ханжонкова, знаменитого кінодіяча німого кіно.
Кстати, Ханжонков тоже родился в Украине.
Віру Холодну одразу ствердили на головну роль у фільмі «Песнь торжествующей любви». Фільм мав тріумфальний успіх. Глядачі ходили до кінотеатру дивитися його по декілька разів. Ім'я Віра Холодна було у всіх на вустах, воно одразу стало знаменитою. У студії Ханжонкова під керівництвом режисера Євгена Бауера вона знялася більше, ніж у тридцяти фільмах.
Верой Холодной восхищались все.
Її обожнювали, боготворили, вона була законодавницею мод. Тоді ж було створено, як зараз сказали б, фотосесію у розкішних вбраннях для поштових листівок.
Эти открытки мы только что рассматривали.
У Віри з'явилося безліч залицяльників, що не давали їй проходу. Але в неї було лише одне кохання – її чоловік.
Владимир Холодный.
З діючої армії прийшло повідомлення, що Володимир смертельно поранений знаходиться у шпиталі. Віра одразу покинула все і поїхала до чоловіка. Цілий місяць вона не відходила від ліжка Володимира, вражаючи сестер своєю відданістю, і здійснилося диво – чоловік одужав.
А Віра одразу ж повернулася до роботи.
І ось що цікаво, між кіностудіями була жорстока конкуренція. Назви та сюжети фільмів зберігалися у секреті, щоб їх не перехопили конкуренти. З фільмами, у яких знімалась Віра Холодна, було усе навпаки. Вони рекламувалися заздалегідь, а на кінострічку «Жизнь за жизнь» уперше в історії було оголошено попередній запис.
А в Харькове?
У Харкові натовп просто розгромив кінотеатр, були вибиті усі вікна і двері, а для того, щоб заспокоїти нетерплячих прихильників кіноактриси, прийшлося викликати загін кінних драгун.
Харків'яни і тут відзначилися.
А знаешь, не только в этом.
Саме у Харкові народився і почав свою діяльність знаменитий кінопромисловець Дмитро Харитонов. Це він відкрив крупніший у Харкові кінотеатр «Ампір» на першому поверсі власного будинку.
Постой, а что там было потом?
Кінотеатр «Перший комсомольський».
А теперь?
Магазин італійського взуття.
А лучше бы открыли музей истории кино.
Так, з музеєм у нас поганенько. Не хочемо згадувати своє культурне минуле.
А вспомнить есть чего.
Ще б пак, Харитонов видавав один з перших у Російській імперії кінематографічний журнал «Южанін», а потім у Москві створив найвеликішу у Російській імперії кіностудію, куди запросив найкращих режисерів, сценаристів і акторів.
Среди них была и Вера Холодная.
У студії Харитонова вона знялася у своїх кращих фільмах. Зокрема, фільм «У каміна» був настільки популярним, що його навіть радянська влада терпіла аж до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. А фільм з назвою «Молчи, грусть, молчи» був найзнаменитішим.
Ця назва нагадує старовинний романс.
Цей фільм і був знятий на сюжет одноіменного романсу про кохання і пристрість, вірність і зраду. Зараз ці фільми здаються дещо простакуватими, але в тій же мірі щирими і душевними.
Совсем как старинные романсы.
Віра Холодна знялася і в картинах по класичних творах Золя, Бернштейна, Пшибишевського, і в кращій за свої часи екранізації п'єси Льва Толстого «Живой труп».
Когда великий Станиславский увидел игру актрисы,
Він одразу запросив її у свій театр МХАТ.
Да що там МХАТ? Віру Холодну запрошували зніматися у Голлівуд, а також до Німеччини і Японії. Але вона залишилася вірною своїй країні і за цю вірність заплатила дуже дорого.
Разом зі студією Харитонова актриса поїхала з Москви до Одеси.
там она заболела так называемой испанкой.
Важкою формою вірусної інфекції.
І померла у розквіті красоти та на верховітті слави у двадцять шість років. А із її майже вісімдесяти фільмів до нас дійшло лише п'ять, решту було знищено.
Просто ужасно.
Радянська влада мала свої погляди на мистецтво.
Молчи, грусть, молчи, не тронь старых ран. Сказки любви дорогой не вернуть никогда, никогда.